Усім привітики, мої любі глядачі, підписники! Сьогодні я починаю нове відео з квашення капусти. І ще за вікном, знаєте, так просто кайфово сонечко пробилося е, скрізь такі темні сірі тучки. Ось, бачите, так незвично бачити на вулиці сонячні промінчики. Дуже-дуже все класне, аж хочеться жити, радіти. Сонце дає нам надію, дає нам енергію і таке цікаве, цікаве, яскраве життя.
А ось моя робота. Я висвободила весь стол, нашинкувала цілу капустину, додала одну таку крупненьку морквочку, гарно просолила, потім треба її гарно ось так пожмакати, цю капусточку. Буду зараз знаходити бутиль і все туди гарно втрамбовувати.
Спочатку ти така нашинковуєш капусту, а потім загружаєш її в бутиль і бачиш, що взагалі мало. Знаєте, коли напустила сік, їй стало просто в три рази менше, я гадала, в мене буде ну хоча б на половинку бутильочка. Ой, я не знаю. І отак у мене тої капусти небагато. Зараз ще дотрамбовую, закрию кришечкою. От, і буде ось так в мене вона стояти і коваситись. Так, все, зі стола я витерла. Кришечку знайшла, дивіться, хто тут мій помічник. <laughs> Ти як завжди з мамочкою, да? Мурчика. Ай ти, Мурчик. Трішки перепочину, поп'ю я зелений чай з смачним коренем імбиря. Завжди купую в А Т Б. М-м, дуже класний тонізуючий чай у мене вийшов, любуюся сонячними промінчиками з вікна і піду з Сашунькою моїм робити домашнє завдання. Приїхали ми до нашого кума в гості, там, де він торгує на риночку. На вулиці у нас, бачите, мряка, накрапає дощик. Ой, погода така зовсім не зимова. Настя зранку почала у нас дуже сильно кашляти, такі, знаєте, лаючий прям кашель. Я вже ляпнула, що завтра вона буде вдома. Будемо, мабуть, полоскати горлечко, не хочу то хімози купляти, сиропів всяких. Будемо лікуватися якимись народними такими засобами. Ось там попереду риночок, дуже великий, знаєте, багато м'яса продають, картоплі. Я вже думаю, якщо кум нам не закупив на опті картопельку, можливо, хоч пару кілограмів тут зараз купимо. Це йдемо, чоловік каже, що його тут на ринку щось і нема, кума. Будемо шукати, де ж він тут є чи нема.
Ось там салко, м'яско продають. Там наш кумчик має стояти, але його щось немає. Бачите, комбікорми. Людей багато, бабусі йдуть з тачечками затарюватися. Ось тут біля мене яблучко. Тоді хоча б ми картопель.
Бачите, продають на ринку і чоботи, будь-які класні такі чуні, мені такі потрібні будуть. Ось наш сільський вайб, їде трактор в полі, дир-дир-дир. Ой, везе якісь гілля, постійно всі щось тут роблять, ходять. Багато сьогодні народу, так, але нашого кумчика нема, бо в нього зламалася його машина. Уявляєте, дуже-дуже ми хотіли з ним попити каву, поспілкуватися, подивитися на його асортимент товару, купити діткам мандаринки. Ось, бачите, на яких машинах навіть приїжджають на ринок. Такі чудові, красиві. А, бачите, також засіяли цим гірчицею весь свій городик. Дивіться, яка вона величезна, класна. Не знаю, буду також пробувати вже на своїй землі, на своїй ділянці також ось так засівати гірчицею. Ось там помітила дядечка, бачите, прямо сіно купив, <laughs> якось так цікаво, мабуть, є якась в нього худоба, а, можливо, коровка. Їдемо тепер знову з чоловіком на його роботу, але зараз наберемо води. Нам води вистачає просто на три-чотири тижні, беру я багато, аж тридцять один літр. Ось так, по дві гривні, тому що фора ще тримає, якось ось ці, знаєте, автомати тримають ціну, тому що у нас через дорогу в сімейному кошику магазинчику вже аж три гривні за літр. Ось, бачите, покажу вам трішки мого села. Село у нас дуже молоде, красиве, все просто в таких новітніх тут будиночках. Це такий новітній жилмасивчик, бачите, забудовник ось так просто вибудовують, потім продають. Це оце от заєць, якого треба нагодувати. Бачите, як він ме, навіть рота не закриває. Їсти хочеш? Звісно, що хочеш. Пошли. Йо, краса. Ні, ну ви погляньте, тут ще є один кіт, дивіться, точно такий. Ой, точно такий, як той, що я годую. Дивіться, дуже схожі ці котики, один, інший. О, я в шоці, бо їх так багато. Що, і тебе нагодувати? Ну, морда. Стільки котів тут просто. Вдома перекипає мій чайник, я його вимикаю зараз, зараз. О, я дуже хочу попити чай. Знаєте, в нас нема вже стільки світла, що ми просто варені. Вчора мала подружка моя забрати до себе Настю. Не змогла, не змогла, тому що не було в неї світла. Такий жах, вона говорить, що прийшла і просто його не було. Вона працює, уявляєте, ми то хоч тут вдома, більш-менш я встигаю трішки там а, запустити пральну машинку на три години, встигаю трішечки зарядити якісь павербанки і телефони. Ну, це такий колапс, до речі, вчора провела ще пряму трансляцію, встигла, встигла.
Навіть спокійно попрощалась з глядачами. То буває таке, що сидиш, розповідаєш щось, класно спілкуємось, і тут хлабусь, і все, і нема світла. Ось зараз дивіться, що в мене тут на столику моєму. Зараз кожний рік перед Новим роком, в грудні місяці, я витягаю всі-всі-всі мої тарілочки, мої кастрюлючки, судочки, от бачите, які просто накопичуються. Буває, що так, і ми десь там чоловік втрачає кришку, і потім треба все перебирати. І все-все-все перед Новим роком я просто комплектую, якщо щось не вистачає кришки, чи просто судок, його викидаю. Ось такі, знаєте, нібито генеральне таке масове прибирання всіх-всіх ось цих поличок, що вже не казали, я пам'ятаю, хтось мені казав, знаєте, на прямій трансляції, та хоч би прибралася щось з себе, щось такого плану, чого там дверцят немає, там так все срачно якось накидано всього-всього. Дійсно так і є, знаєте, я така людина, що я буває, що кудись щось кладу, а потім, коли воно вже, ну, просто думаєш, ну, як його ще краще вкомплектувати, які чи коробки запихнути, чи, ну, взагалі у нас кухня малесенька, тут м- десь два, ну, не знаю, шість квадратів, тут, мабуть, і нема шести квадратів, тут, ну, максимум квадратів п'ять оцієї кухоньки, маньохоньки, уявляєте, а нас багато людей живе, багато маємо посуду, техніки, ось тут посудомийна машина, акваріум, я не знаю, Сагі, підкажи, мене вода через п'ять днів ось така стає. Чи то від якості води вже залежить, чи то я не знаю, хто там акваріуміст мене ще буде мене переглядати, що мені з цією водою робити, я не знаю. М-м- чи її відстоювати, дійсно треба відстояти, мабуть. Я її з-під крана наливаю, потім е, додаю хімію, це як аквасейф. Ну просто жах, знаєте, кожні п'ять днів це виливати, замінювати жах. І бачите, яка стара меблів, дуже мало в мене поличок на такий об'єм цього всього-всього кухонного. <laughs> Тому зараз буде так тадам, потім зніму, як там буде в мене все гарно. Сподіваюсь, потім е, ніхто мене вже не поприкне, що там в мене щось там наваляне, чи так кривенько, там <laughs> корявенько все лежить, то буду це все брати в свої руки. Ой, як то кажуть, засучу рукави і буду працювати. Настюшка буде завтра, мабуть, вдома, тому треба бігом-бігом зараз, поки ще синочок мій в школі, зараз тільки пів одинадцятої. Ось так, працюємо, живемо далі. Бажаю всім вам гарного вечора, дня чи ранку, коли ви будете мене переглядати, мої хороші. Ставимо вподобайки на це відео, підтримуйте мене якомога більше. Для мене це дуже-дуже цінне і дуже дорога ваша увага. Після того, як я прибрала свою кухню, знаєте, трішечки змінила обстановку, повернула стіл, мені здається, так набагато зручніше і краще буде для всієї родини. Взяла я ось так три гомілочки розморозила. Це той суп-набор, який я беру в А Т Б, в великому великій упаковці. В мене тут приправка до курки, оливкова олійка, також я ось нарізала вже кабачки, цибулю, також все посолила, поперчила, хмелі сунелі додавала. Рис промитий в мене також трішечки солі туди перчику, також чесничок міленько на цей нарізала. І ось так на цій гомілочці висипаю я цей промитий підсолений рис, гарненько його ось так, бачите, в рукаві утрамбовую і буду запікати в духовці. Дуже смачно виходить. Також я такі соковиті додаю молоденькі кабачки з цибулькою нарізаною, вийде дуже-дуже класно. Також треба рукою ось так все шарами нібито розкладати, розрівнювати. І дуже люблю, знаєте, в духовій шафі готувати. Зараз включили мені тільки світло, я бігом, в мене пралка загружена, <laughs> духова шафа гріється, ось так швиденько-швиденько. І в кінці також додаю ще наверх, посипаю ось таким а, часничком, міленько таким нарубленим. А, Так, розкладаємо і вирівнюємо по всій площині нашої запіканочки. Також будемо шукати з вами ще лавровий листочок. Дуже люблю, коли він так смакує разом з рисом, разом з курочкою. Так, треба, мабуть, вибрати одненький. Так, один упав, це щось великий, ось, мабуть, такий середній листочок невеличкий будемо класти до нашого рукава. Ось так, десь посередині його вкладаю. Тепер треба буде нам зав'язати одну сторону нашого такого целофанного цього пакетику, нашого рукавчика. Так, відставимо зараз з вами всі спеції, гарненько щось так руками, бачите, я протрамбовую, розрівнюю всі овочі на, на рисові. Внизу у мене така запашна курочка, буде дуже у нас смачна, класна вечеря. Також люблю ось цей рукав, також в А Т Б купую, він так, скільки треба, відрізаєш, потім всередині витягуєш ось таку нібито стрічку, вона дуже гарно в мене зав'язується тугесенько, гарнесенько, нічого не витікає, дуже-дуже класно. Одну сторону вже зав'язали, будемо перевертати, зараз будемо наливати з вами водичку, тому що рис без води у мене буде <laughs> сирий і він запечеться. Наливаю я кип'ячу воду, таку от, що була в мене в чайничку. Наливаю ось таку повну-повну чашку, тут в мене десь двісті п'ятдесят мілілітрів. Відставляю, бачите, що навіть парує водичка, і потім гарненько-гарненько ось так її вниз воду, і будемо зав'язувати іншу сторону нашого рукава, нашого з вами пакетику. Ось так гарненько його зав'язую на два таких міцних вузлика, щоб нічого не витікло, нічого не розв'язалося, і в мене всередині все було гарненько запечене. Будемо ще робити з вами такі ось надрізи.
Візьмемо ножичок і будемо продирявлювати, для того, щоб зайва така, знаєте, волога, вода ця випаровувалася. Трішки треба дати невеличкі такі надрізи, три надрізика роблю і все, відправляю в духовочку на двісті градусів, десь хвилиночок на сорок п'ять п'ятдесят. Дякую за увагу! Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. До зустрічі в нових відео!